Ласкаво просимо до Ружина, містечка, де час застиг у відбитках радянської архітектури, а історія переплелася з міфами. Тут, серед українських просторів, за скромним фасадом прихована багата спадщина, що пам'ятає злети й падіння, війни та відродження. Тож давайте прогуляємося вулицями, де колись лунали хасидські мелодії, височіли величні синагоги, творилася історія, що сягає глибини століть. Ружин – це на перший погляд звичайне містечко на Житомирщині. Але чи справді все так просто? Чи може тиха провінція приховувати таємниці часів Київської Русі, козацьких звитяг та хасидського розквіту? Але давайте не будемо робити поспішних висновків і просто прогуляємося вулицями міста і зануримося в його атмосферу життя. Ритм життя тут спокійний, ніби час пригальмував. Місцева архітектура й досі нагадує про радянську епоху. Кам'яні та цегляні будівлі того часу збереглися, хоча гучні гасла вже не лунають. Перед нами Ружинський будинок культури, зведений ще у 1961 році. Ця будівля є типовим прикладом радянської архітектури, що поєднує функціональність із монументальністю. Симетричний фасад із класичними елементами, такими як колони та фронтони, відображає стиль того періоду. Будинок культури слугував центром місцевого життя, де відбувалися театральні вистави, концерти та громадські зібрання. Незважаючи на зміни в суспільстві, він залишається важливим осередком культурного розвитку Ружина, зберігаючи архітектурну спадщину радянської епохи. Нині в будівлі розміщується відділ культури і туризму Ружинської селищної ради. Звідки ж пішла назва Ружин? Існує кілька цікавих версій, які, мов ниточки, ведуть нас у минуле. Одна з версій пов'язана з давнім слов'янським ім'ям – Рожа або Рожин. У давнину було звичайно називати поселення на честь його засновника або власника. Тож, можливо, колись тут жив чоловік на ім'я Рожа або Рожин, і його ім'я з часом стало назвою поселення – Ружин. Інша версія апелює до краси природи. Кажуть, що колись тут рясно цвіли ружі, так у давнину називали мальви. Уявіть собі, поля, вкриті яскравими квітами. Цілком можливо, що саме ця краса надихнула людей назвати своє поселення Ружином. Існує також легенда про козака на ім'я Ружа, який нібито оселився в цих краях. Легенди часто переплітаються з історією, додаючи їй колориту.
Тож, хоча й немає 100% доказів, ця версія також має право на існування. Яка з цих версій правдива, достеменно невідомо. Але кожна з них по-своєму цікава та допомагає нам уявити, яким було минуле Ружина. Костел Пресвятого Тіла і Крові Ісуса Христа, розташований у центральній частині міста, це найкрасивіша будівля в Ружині. Храм був побудований майже 200 років тому графом Калиновським. За легендою, костел з'єднаний підземним ходом із поміщицькою садибою. Сьогодні костел Пресвятого Тіла і Крові Ісуса Христа діючий, але за радянських часів костел був закритий і частково зруйнований. Це яскравий приклад, як ставилася радянська влада до будівель релігійного характеру і як безжальна коса войовничого атеїзму гуляла по культових будівлях. Тривалий час приміщення використовували під авторемонтні майстерні, і тільки на початку 90-х католицьку святиню повернули вірянам. Поруч із костелом через дорогу на невеликій площі розташована акуратна будівля автовокзалу. Це зручно, оскільки обидва об'єкти знаходяться в центрі селища і їх легко знайти. Автовокзал забезпечує автобусне сполучення Ружина з іншими населеними пунктами, зокрема з Києвом, Житомиром та іншими містами. Селище Ружин розкинулось на берегах річки Роставиця, лівої притоки Рось. Перейшовши через міст, частково перегороджений бетонними плитами, можна побачити стару, на жаль, занедбану будівлю. Це колишній водяний млин, розташований на греблі, що перетинає річку. Його нинішній стан справляє похмуре враження, проте він є свідком минулих часів. Водяні млини – невід'ємна частина краєвидів Житомирщини, краю, багатого на річки та струмки. В минулому вони відігравали важливу роль в економічному житті регіону, забезпечуючи населення борошном. Традиція будівництва млинів при шляхетських маєтках сягає давніх часів. Млин був не лише важливим господарським об'єктом, що забезпечував переробку зерна, але й символом статусу та добробуту шляхтича. Жорна таких млинів приводилися в рух силою води, що було ефективним та екологічним способом використання природних ресурсів.
Цей млин спочатку був збудований як невелика гідроелектростанція, а потім переобладнаний під водяний млин. Можливо, початкові плани використання електроенергії виявилися нерентабельними або складними в реалізації на той час, і було вирішено повернутися до традиційного способу помелу зерна. Церква Святої Параскеви П'ятниці є однією з найцінніших історико-культурних пам'яток Ружина. Ця старовинна дерев'яна православна церква, освячена на честь святої великомучениці Параскеви, шанованої в народі як покровительки жінок, сім'ї, торгівлі та врожаю, є важливим духовним осередком для місцевої громади. Свята Параскева П'ятниця, пам'ять якої вшановується 10 листопада, постраждала за свою віру в III столітті. Територія сучасного Ружина має багату історію, що розпочинається з давніх часів. Археологічні дослідження виявили залишки ранньослов'янського поселення черняхівської культури, а також рештки городища часів Київської Русі, що свідчить про стратегічне значення цієї місцевості в минулому. Згідно з легендою, на місці сучасного Ружина існувало містечко Скоргородок, зруйноване монголо-татарами. Після відбудови поселення отримало назву Щербів, з якого згодом розвинувся Ружин. Здається, що Ружин поступово втрачає свою архітектурну спадщину, а разом із нею і частину своєї історії. На березі річки розташована зруйнована будівля, руїни синагоги, яка нагадує типовий радянський двоповерховий будинок сталінської забудови. Сьогодні синагога перебуває в такому стані, що важко визначити її вік. Деякі історики припускають, що синагогу Ружинського цадика було частково зруйновано, але її відбудували на старому фундаменті ще в 19 столітті. У Ружині досі зберігається давня єврейська приказка, сповнена мудрості та гумору, яка відкриває двері в минуле, коли містечко було серцем хасидського світу. Уявіть собі, маленький хлопчик, зачарований розповідями дідуся, запитує: «Дідусю, що таке Ружин?» І чує у відповідь: «Ружин – це хасидське царство, де панує вічне свято. Ружин – це Єрусалим, тільки далеко від Єрусалима». Ці слова не просто поетична метафора, вони відображають особливу атмосферу, що панувала в Ружині, коли він став духовною столицею хасидизму. Саме тут, на берегах мальовничої річки, знайшов свій дім Ісраель Фрідман, знаний як Ружинський цадик, засновник однієї з найвпливовіших хасидських династій.
Приказка влучно передає відчуття піднесеної радості та глибокої віри, що панували під час хасидських зібрань. Порівняння Ружина з Єрусалимом – це не випадковість. Єрусалим – серце єврейського світу, символ віри та віковічних прагнень. Ототожнюючи Ружин з цим священним містом, приказка підносить його до рівня особливого духовного центру, місця, де кожен міг відчути близькість до Всевишнього, не полишаючи рідних країв. Історія єврейської громади в Ружині бере свій початок у XVIII столітті. Вигідне розташування містечка на перетині торгових шляхів між Бердичевом та Білою Церквою сприяло його швидкому розвитку як важливого єврейського центру. Та справжній розквіт Ружина як хасидського осередку пов'язаний з ім'ям Ісраеля Фрідмана, онука легендарного Магіда з Межиріча. За переказами, його родовід сягав самого царя Давида, додаючи його постаті ще більшої містичності. Особистість ружинського цадика оповита легендами. Деякі дослідники стверджують, що він мав особливий дар притягувати багатство, яке, мов магнітом, линуло до нього з усіх усюд. Реб Ісраель Ружинер, як його ще називали, жив з розмахом, оточений пишністю. Його двір нагадував швидше князівський палац, ніж скромну оселю духовного лідера. Він мав численну свиту, охорону, навіть власний суд, що, за деякими свідченнями, міг виносити й смертні вироки. Ця неоднозначна постать і сьогодні викликає жваві дискусії серед істориків. У XIX столітті єврейська громада Ружина становила значну частину населення – близько 2000 осіб. На початку ХХ століття євреї домінували в місцевій економіці, володіючи майже всіма ключовими підприємствами та крамницями. Тут діяло 7 синагог, що свідчило про потужне духовне життя громади. Однак трагічні події 1918 року, коли містечко захлиснули погроми, влаштовані військами Центральної Ради, стали початком занепаду єврейської громади Ружина. Багато мешканців були змушені покинути рідні домівки, шукаючи безпеки в інших місцях. Сьогодні в Ружині проживає близько 4,5 тисяч мешканців, але єврейська присутність майже зникла. Лише руїни старої синагоги, мовчазні свідки минулої величі, нагадують про багату та трагічну історію єврейської громади цього колись квітучого містечка.
Чи зможе Ружин зберегти ті крихти минулих епох, що ще вціліли, та пробудити інтерес туристів з усієї України до багатої історії свого краю? На жаль, добре відомо, що байдужість у поєднанні з мізерним фінансуванням, яке виділяється на утримання занедбаних будівель, неминуче призводить до повної втрати пам'яток. Ружин, як і багато інших містечок України, стоїть перед цією загрозою.